У Чернігові відбулась зустріч у форматі круглого столу, під час якої експерти з питань захисту цивільного населення з прифронтових регіонів України поділились своїми напрацюваннями з чернігівськими колегами. Говорили про втілення запорізького концепту «Безпечна громада» та низку інших успішно реалізованих на території прифронтових громад безпекових кейсів.
Концепт «Безпечна громада», який, в принципі, поступово починаємо реалізовувати на території Запорізької області. Було взято декілька там до тридцяти безпекових компонентів, які, ну, геть все там можна там обліковує, да, там від е, наявності відповідних структурних підрозділів в системі безпеки до е, відеоспостереження, до, мовно кажучи, ігрових дитячих безпеки, ігрових дитячих майданчиків.
Основою для втілення запорізької концепції «Безпечна громада» стало опитування, проведене серед жителів низки регіонів України. За його результатами відомо, що більшість українців вважає безпековий компонент у своїх областях незадовільним.
Обласні центри, там, міста обласного значення, як такі були у нас, вони мають певну розгалужену безпекову інфраструктуру. А от середні і малі громади взагалі геть нічого не мають, окрім якогось певного а, делегованого представника з питань цивільного захисту, який виконує свою, умовно кажучи, основну роботу.
Подібні концепції втілюють і на території Чернігівської області. Так, до прикладу, Менська громада наразі активно проводить на своїй території низку безпекових ініціатив, а також тематичних навчань для цивільного населення.
На сьогоднішній день ми збільшили кількість заходів, які спрямовані на безпеку цивільного населення. Перш за все, після деокупації ми одразу розробили евакуаційний план нашої громади. Основний акцент ми зробили на те, щоб навчити персонал міської ради, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Паралельно займаємось також навчанням і інших груп населення, скажімо, це і з вчителями проводяться відповідні заходи, і громадські активісти.
Дещо гірше справи у прикордонних громадах Чернігівщини. Свої корективи вносить сусідство з ворогом. Утім, навіть попри постійні обстріли з боку російських військ на території ста тридцяти семи населених пунктів, що знаходяться в межах двадцяти кілометрів від кордону з ворогом, наразі тривають роботи, що націлені на захист цивільного населення. Йдеться про встановлення систем оповіщення, облаштування укриттів та проведення евакуації.